Всім величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні подивимось, які акції та знижки, новинки в магазині Аврора по 17 включно липня. По 17 включно липня. Фарба 54 від Acme Color. Фарба Палет так залишається найдешевша в магазині Аврора. Також 60, вибачайте, 64. Acme 54, Палет 64. Найдешевша ціна зараз в Аврорі на фарбу Палет. І це у нас що? Також Acme Color, також рябіна. А, це не сюди поставили. Рябіну сюди, а оце крем-фарба Авена. Також Acme Color по 66 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Бачу зі знижкою Лірені, якщо я правильно вимовив, по 29 гривень зараз. Це, мабуть, найдешевша фарба на сьогоднішній день, оця Лірені. І фарбу Сйоз можна придбати за 119 гривень. Подивіться, що в нашій Аврорі поставила фірма Garnier міцелярну водичку, змивай косметику після використання тестів. Тобто тепер можна протестувати косметику, мабуть, і одразу змити. Місце для використаних спонжів. Дуже гарно. Тут є тестери, обирай впевнено. Ага, на поличках в магазині Аврора тепер є тестери, де можна протестувати косметику. Хороший засіб Сульсена паста від лупи. Мені допомогла. Дякую, хто мені підказав в коментарях. Зараз 109 гривень. Вона в акції зі знижкою. І також є Сульсена шампунь пілінг. Я думаю, також він хороший. З натуральним скрабом. Перед тим, як наносити пасту, треба використовувати ось цей шампунь пілінг. Від Elseve бальзам філлер зі знижкою. Та бальзам від L'Oreal Elseve для легкого розчісування волосся. Так, на поличках я знайшов якісь новинки. Принаймні у нашій Аврорі це новинки, тому вам обов'язково показую. Я не знаю, що це таке, тому що взагалі нема ніде ніякого перекладу, тільки ось тут наклейка. Але так як світла нема, бачу, маска для волосся написано для пошкодженого з гіалуроном. Ледве прочитати можна. 300 мл. Ось така маска. 99 гривень. Ну, звичайно, коли буде акція, вона буде дешевше. І зауважте, тут не одна, тут є декілька видів для різного волосся можна обрати. І ось такі це, мабуть, шампуні. Да, це шампунь для волосся. Також можна підібрати, що саме потрібно для вашого волосся. Бачу, для сухого. Також по 99 гривень, об'єм 300 мл. Шампунь для волосся.
Аргінін, комплекс проти випадіння, укріплюючий. Ну, ось такі от новинки зараз з'явились на поличках в магазині Аврора. Так, і тут далі знову якась новинка. А, це морська сіль, бачу, з сюрпризом, з екстрактами трав. Морська сіль з сюрпризом, з екстрактами трав. Ну, що я хочу сказати? Чесно кажучи, я приймаю ванну з сіллю тільки зимою, щоб трішки відпочило тіло, відпочити. А літом в прохолодний душ. Але цю новинку також вам покажу, і що я скажу. Дуже цікава штучка, і, мабуть, я також її спробую, коли вона буде зі знижкою або ближче до цього, до осені. Бачу, вона в декількох бачу кольори відрізняються. Це, мабуть, різні аромати. Збери колекцію з восьми скарбів. Цінника навіть ще немає. Давайте проб'ємо ціну, скільки вона. 44 гривні, 200 грамів. Ну, я думаю, що в акції буде також дешевше. Я ще навіть знайшов з ароматом вишні. Так, бачу, нові мочалки з'явились. Дуже багато різних кольорів. Ось такі подвійні. Це також для душу, для ванни. Ну, не мити душ і ванну, а самому купатись. Ціна 29 гривень. Щось таке цікаве, знову якась новинка. Щітка. Що це таке? Щітка масажна для миття голови. Дуже маленьким шрифтом написано і світла немає, тому тяжко читати. Давайте проб'ємо, скільки така щітка коштує. Мені здається, навіть не проб'ється. Але щось таке цікаве. 69 гривень. Угу, зрозуміло. Ну, цікаво. Так, тут біля хімії, да? Біля хімії. Годинник настільний з кнопками керування. Це також бачу новинка, але відкривати не будемо. Іншим разом відкрию, покажу. Цифровий на батарейках. Пластик, метал, скло. Живлення від трьох батарейок типу ААА. Три міні-пальчикові батарейки. І що я хочу сказати? Мабуть, цікавий годинник. Давайте проб'ємо ціну з вами 119 гривень. Буде світло, обов'язково його роздивимось при світлі. По 17 липня дезодорант антиперспірант Rexona в акції 55 гривень. Так, бачу зі знижкою міцелярна вода для обличчя з вітаміном Е 350 грамів. Зараз також на неї хороша знижка 29 гривень.
Міцелярну воду Garnier, така, можна сказати, подорожуюча тревел-версія, 66 гривень. Так, а ось цього також не було. Це є пантенол. Ну, він був в Аврорі, тільки трошки інакший був, як тюбік. Спрей для безпечного загару, може для безпечної засмаги. SPF 45, водостійкий, максимальний захист шкіри від сонячного опіку. До речі, якщо ви десь працюєте також на грядках біля дому, обов'язково наносьте цей спрей, щоб потім не пекло тіло. Далі я знайшов ось такий пантенол. Так, знімає подразнення, заспокоює шкіру, стимулює регенерацію клітин. 150 грамів після засмаги, мабуть, да? 150 грамів. Так, це наш вітчизняний виробник, підтримуємо наше вітчизняне, 74 гривні. На полицях в Аврорі з'явились ось такі вітаміни: магній, В6, вітамін С. Це шипучі таблетки, також зроблено в Україні. Їх потрібно розбавляти на склянку 200-250 мл води. Так, і зараз цю ще проб'ємо. Так, бачу, порозбирали, один нам залишили, щоб я вам показав. Набір іде два станка, жіночий джилет, 45 гривень. Так, Gillette Mach 3, дві штуки в упаковці, 229 гривень, вони завжди йшли дорожче. Зубні щітки Oral-B, навіть я вам скажу, всі розібрали, ось дві залишилося, 59 гривень вони. Такі дорожчі, але бачу, їх більшість розкупили. В акції зубна паста Blend-a-med. Зараз акція в Аврорі на велику зубну пасту Саніно лише 29 гривень. Піна для гоління 200 грамів 52 гривні. А ось Нівею, <clears throat> це, мабуть, гель, да? Чи піна? Ні, це також пінка. 200 грамів 129 гривень. В акції Бреф гелевий 49 гривень. А потрійний можна придбати за 119 гривень. Це буде дешевше та економніше. Я тестую Доместос, так що з вами поговоримо на кльових та фігових. Зараз в Аврорі є дуже багато Доместоса підвісних блоків. Зі знижкою освіжувач повітря. Так, і тут я щось знайшов знову новеньке. Засіб з ароматом квітучий сад для очищення виробів з текстилю та м'яких меблів. 500 грамів з пульверизатором. Це наш виробник. Зараз проб'ю ціну, тому що бачу, що цінника немає.
Можу сказати, зараз непогана ціна на капсули Саніті 69 гривень, в упаковці 10 штук. Виводить плями, зберігає колір, тривалий аромат. Капсули для прання дитячих речей, тут 17 штук, а в упаковці 109 гривень. Також в акції Переволь Renew для кольорових речей 13 штук в упаковці. Так, ну що, я бачу, новий Алінор з'явився, новий аромат. Об'єм 1200, літр 200. Давайте проб'ємо ціну такого великого. Так, 249 гривень. <laughs> Ну, новий аромат. Хочу сказати, що Savex також не відстає. Новий Savex. Бачу також новий аромат. Аромат Романтік. Давайте проб'ємо ціну. Об'єм 800 мл. 99 гривень капсули Wash and Free. Скільки тут? 11 штук. 11 штук, одна капсула виходить 9 гривень. Можна придбати Tide Color вагою 2,100 за 229 гривень. Порошок Гала для ручного прання 300 грамів 34 гривні. Так, а на другій упаковці написано 24. Давайте все ж таки проб'ємо ціну, щоб знати, скільки коштує цей порошок. 24 гривні, 300 грамів для ручного прання. Так, ось тут також бачу новинка інжирне. Здається, його не було. Крем-мило. І ось таке ще ківано. Також іде з гліцерином. До речі, мені здається, що воно буде дуже добре. Ой, тут ще є ананас. Ой, мені здається, це просто змінили упаковку, якщо я не помиляюсь. А може і новинки, може і нові аромати. По 49 гривень цілий літр. Ось такі чудові аромати сакура, авокадо і персик. Пляшка йде з дозатором 450 грамів, 55 гривень. Потім можна навіть використовувати пляшку, далі купувати мило в пакетах і сюди переливати. Зі знижкою мило Дуру тверде. Так, а штрих-код я, напевно, не проб'ю. Він так цікаво на цьому. Треба іншу пачку взяти. Заклеєно неправильно. 74 гривні, якщо вірити ціні. Але все ж таки все одно з вами пробиваємо, щоб перевірити. Да, 74 гривні. А це також в акції тверде мило Дуру. Тут 4 штучки мила по 100 грамів, 94 гривні.
От для чого ті кульки, га? Скажіть мені, я би ще розумів, як і цей, якби що? Для чого? Бавитись чи що? Це кульки для басейну. Ну тоді круто, я вам скажу, дійсно, в такому басейні <laughs> з такими кульками навіть поплавати. 60 штук. Так, а тут нові привезли сумки. Вони йдуть на замочку. Такі самі простенькі, але як називаються вони, сумка шопер, да? Правильно називається. Усі з Парижем, усі з Лондоном. Так що кому подобається Париж, Лондон. Зараз проб'ємо ціну таких сумочок. Ціна 99 гривень. Сумка на плече, тканинна. В магазині Аврора завжди можна обрати подарункові пакети. Зверніть увагу, на любий подарунок за розміром можна купити пакет. Так, добре. Надзвичайно цікава гра для малечі. Дивіться, як гарно придумали столик. Наливаєте дитині водичку, запускаєте качечок, запускаєте рибок, і дитина з вудочкою лапає, виловлює оці <laughs> іграшки з води. До речі, скажу, дуже круто придумали, чесно. 449 гривень. Ну, а цю ігру на ліпучках усі знають. Треба оці шарики з ліпучками кидати на тигриня. Теж дуже цікава гра. Також цікава штучка, набір для творчості, кольоровий пісок і ось таке сердечко. Створити власноруч і подарувати матусі. 55 гривень набір для творчості. Ну, а оцього кролика усі, мабуть, знають, точніше, мабуть, молодь уся знає. Це такий нашумівший в інстаграмі, я не знаю, в Тіктокці. Ось такий брелок, який потрібно власноруч розфарбувати. В набір вже входять фарби, пензлик, і ви будете мати індивідуально розфарбований, як ні в кого, свій власний брелок. Ціна такої іграшки, бачу, 64 гривні. Так, ну а ці картини я вже вам показував. Вони робляться, ліпляться з кристалами. Кристалики такі, чи паєтки, як вони правильно називаються. Це також дуже цікава річ. А це робити печатки власноруч, знаєте, як раніше на почті.
Дуже давно, коли ми посилки складали, такі дерев'яні посилки збивали з дощечок, і там, я пам'ятаю, батьки відправляли посилки, і вона йшла, якусь таку наливала рідину темно-коричневу, ставила печатку на почті маркування. І ось такий тепер набір зробили, дивіться, кольорові оці такі, можна топити оцей віск і робити кольорові печатки на відкритки, на запрошення. Так, ціна такого набору 179 гривень. Так, ну що ж, господинки, кому потрібен такий шпатель для тортів? З'явився нарешті він в магазині Аврора. Проб'ємо ціну 49 гривень. Так, бачу, такий дуже тяжкий, мабуть, буде добрий цей мусат для заточення ножів. Ціна зараз його. Також бачу, що новинка, його раніше таких не було, 69 гривень. Так, зараз впала в ціні машинка для закату, ну, закатувальна ця машинка впала в ціні, вона була 199, зараз 149. Так, виробник Юга Сервіс, оригінал. Тобто це наш виробник. Так, ще побачив новинку, це йдуть у нас як палочки, да? Китайські палочки для суші. Раз, два, три, чотири, п'ять пар. Лише 19 гривень. Хто полюбляє суші їсти палочками, будь ласка, тепер в Аврорі вже можна придбати такі палочки. Термометр для духових шаф. Я знаю, що також їх купували, їх дуже швидко розкуповували. Ціна зараз 69 гривень. В магазині Аврора з'явилась ось така панель кухонна, там, де ви варите їсти. Так, десь, щоб світло гарно падало. Розмір 60 на 90, навіть, як бачите, показано на картинці. Наклеїти біля духової шафи на стіні на кахель, щоб не шкодити. Потім можна просто відліпити і все, щоб бризки від смаження, від жиру не попадали на стінку. Так, хочу ціну ж пробити вам. В магазині Аврора дуже багато різних світильників з'явилося, а на LED підсвітках. Самий найдорожчий 1100, а самий найдешевший з оцих, що тут стоїть, це 249 гривень. Але ж є ще такі от невеличкі маленькі, також можна їх використовувати, 270 гривень.
Так, ну добре, це вже наступним разом, коли буде світло, ми з вами більше роздивимось. Знайшов блокнот лише 9 гривень. Зошит. Якщо чесно кажучи, тут дуже багато різних усіляких блокнотів, вони часто з'являються на полицях в магазині Аврора і можна знайти за хорошою привабливою ціною. Просто треба бажання стояти і сканувати. І тоді можна зловити якийсь цікавий гарний блокнот за низькою ціною. 29 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, щоб у вас все було якнайкраще. І ми вже сьогодні з вами зустрінемось у наступному відео. І до зустрічі. Всім пока.